Всім привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні у нас буде дещо нетипове відео, адже поговоримо ми про матеріали, технології, з якими працюємо. Про це далі далі. Буде цікаво. Поїхали! Якщо ви слідкуєте за нами вже певний час, то знаєте, що ми працюємо з величезною кількістю виробників сировини світового рівня. Це такі як Cordura, Murdock Webbing, Texel, Coolmax, UKK, Duem, Woojin Plastic, Twaron, Dyneema і багато інших. І, звісно, кожен з цих брендів має свою специфіку, переваги, недоліки. Про них сьогодні детальніше і поговоримо, а для цього звернемось у спеціальний розділ на нашому сайті, який називається «База знань». Для цього ми відкриваємо браузер, вводимо адресу нашого сайту uarm.co, переходимо в розділ «База знань». Тут в підрозділі, який називається «Матеріали, з якими ми працюємо», зможете знайти багато цікавої інформації. Тут є дещо, те, що нас зустрічає, це Coolmax. Інформація про Coolmax дуже детально все розписано для того, аби зрозуміти, що це таке і як працює. Трохи нижче можна подивитися схематичне зображення того, як працює Coolmax. Йдемо далі. Також тут є про бренд фурнітури, з якою ми працюємо, це японська компанія UKK. Тут є про її створення, про те, де вона застосовується і про те, як ми її використовуємо. Ну і звісно, куди ж без мультикаму. Ми працюємо з оригінальним американським матеріалом, власником патерну якого є компанія Crye Precision. І тут про це теж написано. Тут дещо про історію написано, де вона використовується і як завоювала свою популярність у світі, і в Америці зокрема. Йдемо далі. Матеріал Twaron. Багато для кого ця назва може здатися незнайомою, проте впевнений, кожен з вас зустрічався з таким матеріалом, адже це так званий матеріал, який часто називають кевларом. Власне, Twaron – це є арамідне волокно. Арамідне волокно, яке насправді набагато більш поширене в світі, ніж торгова марка Кевлар. Але з нею ми також працюємо, про це поговоримо далі. Тож тут написано, що є таке араміди загалом. І, власне, що пояснюється, що Twaron – це назва торгової марки і не більше. Йдемо далі. Матеріал Dyneema. Багато для кого з вас він відомий, десь наряду з кевларом. Помилково часто Dyneema називають будь-який матеріал, який називається надвисокомолекулярний поліетилен. Власне, як і у випадку з арамідом чи кевларом, це теж не дуже коректно. Dyneema – це також бренд.
А матеріал же, як я вже згадав, називається надвисокомолекулярний поліетилен. Якщо подивимось далі, у нас іде сторінка про кордуру. Як ви також знаєте, ми працюємо з оригінальною американською кордурою, тож тут і написано декілька слів саме про цей матеріал. Власне, традиційно тут написано про історію створення. Власне, як і будь-який геніальний винахід, кордура винайдена випадковим чином. Про те, що насправді цей матеріал називається нейлон, а кордура є торговою маркою. І багато-багато всього цікавого і корисного. Йдемо далі і бачимо, що у нас йде сторінка, присвячена патернам ATAX. Як ми знаємо, зараз є чотири відомих патерни ATAX. Це ATAX AU, ATAX FG, ATAX LE, це для правоохоронних органів. Плитоноска з цих матеріалів також представлена у нас на сайті. І найновіший матеріал – це патерн ATAX AX. Він чимось подібний на ATAX FG, але дещо більш осучаснений малюнок. Далі можемо побачити про фурнітуру, яку також ми часто використовуємо на своїх жилетах, не тільки жилетах і підвісних системах, зокрема. Це фурнітура італійської компанії 2M або 2M. Тут також написано дещо про її створення, про історію, про обсяги виробництва, про те, що наскільки ця фурнітура відповідає вимогам мирного і мілітарного часу. Йдемо далі і бачимо сторінку про кевлар. Власне, тут знову ж таки наголошується, що кевлар – це лише назва торгової марки компанії DuPont, а матеріал називається арамідне волокно. Тут також дещо про її створення і про те, що є таке арамід і кевлар, зокрема. Бачимо сторінку, яка називається Marpa Desert. Ця сторінка, як ви вже здогадались, напевно, призначена патерну морської піхоти США. Достатньо популярний патерн і в Україні, має такий пісковий відтінок. Йдемо далі і бачимо сторінку, яка присвячена матеріалу Velcro. В абсолютній більшості наших виробів присутній цей матеріал. Це і липучки жорсткі, м'які, це і в жилетах прихованого типу, це основа жилету Velcro. Власне, тут написано про те, як створився цей матеріал. Дуже цікаво, бо насправді геніальні речі, вони винаходяться випадковим чином. Скажімо, творець Velcro взяв за основу те, як працюють реп'яхи з шерстю свого пса. Тут про це також дещо описано. Можна почитати. Йдемо далі. Патерн, який у нас нещодавно з'явився в асортименті, це Covert. Патерн, який набирає популярності в Європі та в Америці, тепер представлений у нас, зокрема. Тут дещо про його створення. От видно, що розробка патерну почалась тільки в 2012 році. Тобто з усіх патернів, з якими ми працюємо, це найновіший.
Тут кілька слів про те, де він застосовується і як добре працює на місцевості. Йдемо далі. Матеріал, який також з'явився дещо недавно в нашому асортименті, це хайпалон. Наразі з хайпалоном ми виготовляємо плечові частини деяких наших плитоносок. З ними також можете ознайомитись в розділі бронежилети. Йдемо далі, дістаємося сторінки, присвячені Murdoch Webbing. Якщо ви коли-небудь купували раніше наші плитоноски, то на кожній з них ви могли побачити, що присутні якісь стропи. Найчастіше це, власне, Murdoch Webbing. Рідше зустрічається стропа компанії Texel, які є більш бюджетними. В чому особливість і перевага Murdoch Webbing? В тому, що патерн стропи, він не малюється, як у випадку з Texel, а стропа вже плететься патерном. На практиці це дає набагато більшу ступінь зносостійкості, ну і, звісно, якості самої стропи. Тобто вона не відцвітає з часом, не вигорає, це є великою перевагою. Так, ці стропи приблизно вдвічі дорожчі, ніж стропи компанії Texel, але воно того варте. Йдемо далі, і тут ми бачимо сторінку, яка присвячена теж відносно новій фурнітурі, яка у нас з'явилася в асортименті, це Woojin Plastic. Корейська компанія. Недавно я публікував зовсім тести по фурнітурі, зможете подивитися, зрозуміти, як вона працює на практиці, які, знову ж таки, переваги і недоліки має. Якщо ми повернемось в загальний розділ бази знань, побачимо, що тут, крім матеріалів, з якими ми працюємо, є також розділ технології, розвіяння міфів, поради. Я би наполегливо радив вам звернутися саме до двох крайніх розділів. Чому? Тому що, впевнений, тут ви для себе знайдете багато відповідей на питання, які вас турбували раніше. Заходимо в розвіяння міфів і знову ж таки, перше, що ми побачимо, це стаття про вживані арамідні кевларові вироби. Як ви знаєте, спочатку АТО в Україну поїхало дуже-дуже дуже величезна кількість жилетів, шоломів зі списаних арамідних матеріалів. Я не буду зараз вдаватися в деталі, але зрозуміло, мабуть, що списують їх неспроста. Тут детально розписано, чому їх списують і чому їх так багато в Україні. Йдемо далі. Тут також міф про те, що Dyneema – це не назва матеріалу, а власне торгова марки тільки. І така невеличка інфографіка про відстань, яку може подолати боєць в бронежилеті. Тут приведена статистика в залежності від ваги, яку нанесе на собі боєць. За основу взято типовий бронежилет Збройних сил України, який важить у зборі 14 кг, і бронежилет, який може важити суттєво менше з нашими бронепакетами і нашими бронеплитами. В розділі «Поради» ви зможете знайти багато відео, де я, зокрема, розповідаю, наприклад, що таке плита типу ICW. Тому що багато людей, впевнено, з ними стикається, але не здогадується, що перед ними знаходиться.
Подивіться, якщо ви використовуєте вживані плити, або вам їх хтось подарував, передав, і у вас тим більш немає на них службової інформації, обов'язково подивіться це відео. Загалом тут є дуже багато різних порад, часто моїх думок, які, можливо, теж вам допоможуть. Переважно це відео, тому читати потрібно буде небагато. Тут є кілька думок про сучасні армійські бронежилети, декілька порад, як обрати бронежилети прихованого типу. Думаю, що для багатьох з вас це буде актуально. Далі поради про те, як обрати шолом для себе, в залежності від спеціальності і потреб. Далі кілька порад, як доглядати за жилетами, за системою азов, велкро. Який оптимальний клас захисту обрати для себе, це теж актуальне питання. Який найкращий військовий жилет обрати для себе? Чи це буде армійська система, чи плитоноска? Багато відповідей зможете тут знайти. Відповіді на питання, що таке є м'який балістичний захист. Також в чим різниця між сталевими та керамічними і поліетиленовими плитами. Теж багато в кого це викликає питання. Далі поради, як правильно обрати та використовувати plate carrier. Які переваги має формат плити? Якщо ви знаєте, наші плити мають форму 3D Multicurve, тобто вони вигнуті у двох площинах. Тут же я детально розповідаю про те, які це плюси для користувача на практиці. Декілька слів про бронежилет К9. Чи це невиправдана розкіш, чи необхідний засіб? Тому що багато хто нехтує бронежилетом. Тут детально розповідається, чому це корисно. І далі сторінка, власне, з відео. Тут мінімум тексту, тексту практично немає. Відео, посилання на відео, яке називається «Бронесталь небезпечна для вашого життя». Це дійсно так. Тому, хто не вірить або сумнівається, я просто раджу передивитися це відео. Дуже раджу. Ну, а на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас в соцмережах, Facebook, Twitter. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлень. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте якісну броню.